Подумайте, при плануванні бюджету на наступний рік міськради, чи варта ота бруківка, отой асфальт, оті зупинки того, щоб потім ті зупинки і ту бруківку топтала нога окупанта? Всі ви відповідаєте зараз за перемогу. Ми на фронті справимося. Ви зараз всі робите те, якби я на позиціях, вмісто того, щоб знищувати ворога, сказав: блін, та я не буду стріляти в наступаючі сили противника і йти штурмувати їх. Я краще тут бліндаж собі построю красивий, отут. Отут зараз построю хороший красивий бліндаж. Глибокий, м'який, теплий. Навіщо мені та посадка? Мене там можуть вбити. Вас тута, благодаря таким, як ми, не вб'ють. Ваша задача просто думати головою і мозгами.
За дев'ять місяців поточного року до бюджету громади надійшло три і дев'ять мільярда гривень. Із них на видатки спрямовано три і шість мільярда. На допомогу військовим і їхнім родинам спрямовано мільярд нуль вісімдесят чотири мільйона гривень. На будівництво укриттів, будівництво житла сімдесят мільйонів гривень. Відповідно, придбання генераторів для підприємств критичної інфраструктури майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Всього на подолання збройної агресії Російської Федерації за дев'ять місяців поточного року спрямовано один мільярд сто дев'яносто чотири мільйона гривень. Хочу сказати, що ця сума це є одна із найбільших в Україні, які спрямовують в тому числі дуже, з дуже великою відповідальністю як міський голова, так і депутати міської ради і виконавчі органи міської ради. На сьогоднішній сесії планується спрямувати ще сто двадцять п'ять мільйонів на підтримку військових. Хочу сказати, що крім того, на сесії планується прийняття з бюджетів громад Житомирської області суми близько двох мільйонів гривень на придбання Б П Л.
Скільки П Д Ф О надійшло від військових і скільки, і скільки військовим допомога надана?
На сьогодні за дев'ять місяців надійшло мільярд двісті П Д Ф О від військовослужбовців. Відповідно до плану, який затверджений в бюджеті рішенням Житомирської міської ради, на сьогодні близько двох мільярдів. З урахуванням суми, яка буде спрямована, буде два мільярда сто. Тобто ми спрямовуємо більше, ніж отримують від військовослужбовців.
Найбільше з місцевих бюджетів в абсолютних числах на фінансування сектору оборони витратили такі міські ради. Київська – один і шість мільярда гривень, Житомир – один і два мільярда гривень, Дніпро – один і два мільярда гривень, Львів – один і один мільярд гривень. А тепер порівняйте населення в громадах Житомира, Львова, Дніпра і Києва, і чому ми не і бюджети цих місць. І чому ці цифри не озву... вони є у відкритих джерелах інформації, і їх треба доносити. І сьогодні наші військові замість того, щоб звинувачувати громаду міста в бездіяльності, мають пишатися тим, що ми все робимо для того, щоб Україна перемогла.
Депутати проголосуємо дати доручення по зв'язкам з громадськістю, використати сьогодні, я думаю, що місто може вплинути на інформаційні дошки оголошення, на радіо, на сайти, екрани, які є, і просто, вибачте, будь ласка, обов'язково, як соціальна реклама.
Я тоді ставлю на голосування доручення, доручення міської ради щодо розміщення повної інформації щодо витрати коштів у вигляді слайдів на сайті Житомирської міської ради і в засобах масової інформації. Тоді хто за таку рекомендацію? Прошу. Як соціальна реклама? Ще є якісь пропозиції, побажання? Тоді ставлю на голосування рекомендацію Івана Мартинчука. Прошу голосувати. За тридцять чотири.
Вчора до обіду тільки в мене було спілкування, були приїзди, п'ять військових підрозділів отримали тут військову допомогу різним обладнанням за рахунок міського бюджету, за рахунок громади міста Житомира. Але якби ці допомоги ну, закривала, ця допомога закривала всі проблеми в військах, такого, наприклад, не було б. Ми розуміємо, що Збройним силам набагато більше потрібно. Другий момент про те, що як ти, якщо ти депутат, чиновник і навіть, ну, директор комунального підприємства, ти вже будеш винний, бо хлопці сьогодні на війні, в окопах, і це друге питання. Ти в будь-якому випадку будеш знаходитися в іншій ситуації, що б ти не робив, ніхто не знає, там, скільки там, я приходжу на роботу, скільки йду з роботи, і цього ні, це нікого фактично, ну, ми все одно е, будемо винні, бо хлопці всім не забезпечені. Це зрозуміло. Нікого не хвилює те, що нам не компенсують різницю в тарифах двісті вісімдесят мільйонів, і для громадян все, е, і для громади Житомира все одно, яким чином ми закрили минулий опалювальний сезон, і в нас не було відключень тепла, у нас майже